Показати розпаковку китайського акумулятора магнітофона тридцять два на два. Магнітофони входить CAN-BUS, провода з CAN-BUS і провода на більш м, старі автомобілі. І зараз ми попробуємо з допомогою старого виводу на старі автомобілі підключити його через дванадцять вольт. Д- Також входить е, розйом, е, два розйоми U S B і вивод на за камеру заднього виду і слот на G P S навігацію. А зараз попитаємось включити магніто... непосредственно магнітолу через дванадцять вольт. Так, це у нас є постоянний ток плюс. Це у нас е, провод для підключення від главного ключа також плюс. Зараз ми їх змотаємо. І будемо підключати до дванадцяти вольт. Це у нас непосредственно мінус, так як завжди. Так, ми з'єднали ці два провода і тепер будемо вставляти фішку в її предназначене місце. Як бачите, він включився. Зараз попитаємо підключити до самого магнітофона колонку на дванадцять вольт. Підключимо його колонку до магнітофона і побачимо, чи він працює. Магнітофон, як бачите, у нас запустився. Зараз будемо підключати його колонку до магнітофону і будемо дивитися, чи він працює. Як бачимо, беремо два провода любого цвіту, тут їх всього є вісім, по два виходи на одну, на один буфер. На одну колонку один буфер. І будемо попитатись їх підключити разом. Потім включимо, чи у нас це все працює. Ми підключили колонку. Зараз підключимо магнітофон до інтернету.
Як бачите, інтернет у нас вже підключений. Зараз будемо включати, чи у нас це все працює. Любе відео. Як бачите, це у нас все працює. А в наступному відео будемо питатись підключити камеру заднього виду без фішки CAN-BUS.